Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Вадим Столар, обраний в парламент від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя», є одним з найбільш скандальних і неоднозначних народних депутатів. Чимось схожий на Нестора Шуфрича, який зараз перебуває під вартою. Не виключено, що доля Столара буде подібною, але поки депутат Вадим Столар спокійно ходить в Раду, підтримує У П Ц Московського патріархату грошима та утримує проросійський канал «Новини Лайв», на якому щоденно дискредитують державу, керівництво та військових. Ви тільки уявіть, підтримує У П Ц М П, ті московські церкви, які під час Революції Гідності, анексії Криму, війни на Донбасі та повномасштабного вторгнення остаточно визначилися. Вони не є церквою українського народу, а є церквою Кремля. Відповідно, депутат відкрито підтримує теж війну, яку розпочала країна-агресорка проти України. Варто відзначити, духовенство Московського патріархату бере участь у незаконних збройних формуваннях, дублюванні усіх пропагандистських тез російських засобів масової інформації та публічно виступає проти канонічної автокефалії. Всі вище перераховані чинники вкотре підтверджують велику кількість оперативних співробітників російських спецслужб під прикриттям цієї церкви. Але, як бачимо, для Вадима Столара це не перешкода, і він вважає за правильне підтримувати ті церкви, які під час війни переховували російських агентів. Для депутата навіть не перешкода фінансувати Московський патріархат, який у дві тисячі двадцять другому році на момент вторгнення відкрито підтримував російських військових під Києвом. Ті ж самі московські священники зливали всю інформацію ворогу. Вони просто підтримували російське військове вторгнення. А ще не варто забувати, що Російська православна церква відіграє ключову роль у депортації українців на територію Росії, працює в постійному контакті з силовиками та Міністерством надзвичайних ситуацій Росії. Про У П Ц М П можна ще довго продовжувати, адже це ніхто інший, як агенти Кремля в Україні, яких і досі не випровадили з нашої країни. Разом з Московським патріархатом треба й відправити Столара. Якщо хоче фінансувати та підтримувати російське, то нехай це і робить у відповідному місці. Але що цікаво, Столар, як і інші депутати від забороненої партії О П З Ж, продовжують мати доступ до державних таємниць, продовжують голосувати за певні законопроєкти, від яких залежить майбутнє України. Тут виникає наступне запитання до вищого керівництва.
Невже у Раді недостатньо депутатів, що на засіданнях досі знаходяться проросійські політики? Чому вони взагалі ще перебувають в Україні та дестабілізують ситуацію? Їх уже давно мали б відправити слідом за Медведчуком. Україні важливіше повернути захисників із полону, ніж тримати ось таких псевдодепутатів, які намагаються всидіти на двох стільцях відразу. Поки Україна виборює незалежність та свободу, то такі, як Столар, тим часом тиснуть руку ворогу та живуть своє розкішне життя. Як писали раніше, Столар орендував житло в Монако, також пентхаус в ОАЕ площею майже п'ятсот квадратних метрів. Орендував у компанії Аніта Раян Сіпі енд Раян Рем Сіпі. Аніта та Раджан Сіпі – це подружжя болівудських акторів, які свого часу були популярними в Індії. У дев'яностих вони перебралися у Дубаї. Зараз вони займаються бізнесом, приймають гостей у власному ресторані в стилі Болівуду і, судячи з декларації Столара, здають в оренду помешкання. Схожі за площею апартаменти у Дубаї коштують від вісімсот тисяч до одного мільйона доларів на рік, а це шістдесят-вісімдесят тисяч доларів на місяць. Тепер зрозуміло, що московський патріархат фінансується, певно, непогано, якщо депутат під час війни дозволяє собі такі розкішні апартаменти. Насправді це повний цинізм та ганьба усім тим, хто закриває на таких депутатів очі, адже Столар та всі інші проросійські політики є небезпечними для країни, адже саме вони поширюють в маси свої пропагандистські думки та підривають становище України. Сподіваємось, що у найближчому майбутньому депутати, які є прихильником Росії, повторять долю Медведчука та покинуть територію України або ж будуть за ґратами. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.